В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо. За даними прес-служби Міністерства фінансів, громадяни України збільшили інвестиції у військові облігації на більше ніж п'ять мільярдів гривень у липні порівняно з попереднім місяцем. З урахуванням цієї суми фізособи вже мають військові облігації на шістдесят чотири мільярди гривень. Зазначається також, що бізнес збільшив купівлю військових облігацій на понад десять мільярдів у липні порівняно з червнем. Облігації внутрішніх державних позик продовжують бути найбільш привабливим інвестиційним інструментом на ринку, запевняють у міністерстві. Уряд ухвалив розпорядження про надання нових послуг у ЦНАПах. У центрах надання адмінпослуг незабаром з'являться нові сервіси для осіб, які перебували в полоні. Вони зможуть стати на облік для отримання санаторно-курортного лікування чи подання заявки на компенсацію вартості такого лікування, якщо оплатили його самостійно. Також до центрів надання адмінпослуг зможуть звертатися люди, які мають право на пільгу, члени їхніх сімей чи опікуни зможуть внести свої дані до реєстру пільговиків. Це батьки чи інші законні представники дітей, які навчаються в освітніх закладах на територіях радіоактивного забруднення та дітей з інвалідністю, пов'язаною з наслідками аварії Чорнобильської катастрофи. Якщо діти не харчуються в їдальнях цих закладів, дорослі зможуть оформити щомісячну грошову компенсацію. У ста тридцяти українських лікарнях розпочато встановлення сонячних електростанцій на дахах, яке завершать протягом п'яти місяців. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Наразі триває підготовка лікарень до встановлення обладнання. Завершується процедура обстеження об'єктів. Зокрема, буде визначено опорну здатність дахів медустанов. Перша лікарня вже реалізувала проєкт встановлення сонячної електростанції на даху та почала продавати надлишок електроенергії. Цю практику вирішили масштабувати на території всієї України. Сонячними електростанціями буде оснащено медустанови у дев'ятнадцяти областях. Встановлення таких станцій дозволить медзакладам значно економити витрати на електроенергію та спрямувати ці кошти на інші потреби.
Збирав пожертви на підтримку рідних загиблих співачок. Запорізькі поліцейські викрили афериста, який привласнив собі майже двісті вісімдесят тисяч гривень. Наразі поліцейські інкримінують підозрюваному десять фактів шахрайства, а повне коло потерпілих ще встановлюється. Ведеться слідство.
дев'ятого серпня минулого року в Запоріжжі відбувся ракетний обстріл, під час якого загинули мешканці міста Запоріжжя. Серед загиблих були дві дівчинки, які співали пісні у місті. Вони були відомі мешканцям міста Запоріжжя і своїм співом збирали гроші для Зе Се У. Після загибелі дівчат батькам порадили відкрити банку для того, щоб зібрати кошти. Разом з однією дівчиною мешкав і хлопець, який відкрив банку на своїй карті, і протягом наступних двох тижнів мешканці Запоріжжя, інших регіонів країни переказували грошові кошти на вказану банку. Протягом двох тижнів було зібрано близько трьохсот тисяч гривень, які в подальшому банка була закрита і гроші потрапили на рахунок вказаного, вказаної особи. Треба було перерахувати грошові кошти на рахунок підприємства, яке займалося виготовленням пам'ятника, і з'ясувалось, що наш хлопець зник, а разом з ним і зникли гроші.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією затримала поплічника Еф Ес Бе, який діяв у Києві, Дніпрі та Одесі. Зрадником виявився тридцятидворічний фітнес-тренер, який шукав в інтернеті швидкий заробіток. Фігурант співпрацював з ворожими спецслужбами та за гроші палив службові авто Сил безпеки та оборони. Як з'ясувалося, затриманий підтримував тісні контакти з представниками ворожих спецслужб. Від них він отримав вказівки та інструкції щодо вибору потенційної цілі та після погодження підпалював авто за допомогою легкозаймистої речовини. За виконане замовлення отримував грошову винагороду. Правоохоронці розшукали його на території Одеської області. Наразі підозрюваний перебуває під вартою, йому ж загрожує до восьми років позбавлення волі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який скасовує кримінальну відповідальність за дрібні крадіжки. Раніше кримінальним діянням вважалась крадіжка на суму у триста гривень. Новий закон підвищує цей поріг до трьох тисяч гривень. Встановлені і нові штрафи за дрібне викрадення майна. За дрібну крадіжку майна вартістю до семисот п'ятдесяти семи гривень штраф становитиме від ста сімдесяти до восьмисот п'ятдесяти гривень або громадські роботи до тридцяти годин, або адмінарешт на строк до п'яти діб.
За дрібну крадіжку у значному розмірі від семисот п'ятдесяти семи гривень до трьох тисяч, штраф від восьмисот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень або громадські роботи до сорока годин чи адмінарешт на строк до десяти діб. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році правоохоронними органами зареєстровано вісімдесят дві тисячі сто двадцять три кримінальних проваджень за фактами вчинення дрібних крадіжок. В Україні вийде друком перший журнал для матерів дітей з інвалідністю. Він має назву «Сяйво» та допомагатиме батькам у вихованні дітей. У журналі зібрали історії, які розбивають міф про те, що життя з інвалідністю – це вирок для дитини та її рідних. На сторінках журналу корисні і важливі поради від психологів, реабілітологів та інших профільних спеціалістів, що допоможуть батькам справлятись із проблемами, які виникають у перші роки виховання малечі. Отримати примірники журналу можуть центри надання соціальних послуг, інклюзивно-ресурсні медичні центри та інші заклади, які працюють із сім'ями дітей з інвалідністю. Названо найпопулярнішу спеціальність серед абітурієнтів дві тисячі двадцять четвертого року. Молоді українці не готові йти навчатися на технічні спеціальності, а надають перевагу гуманітарним. Найвищу сходинку у рейтингу популярності в цьогорічних абітурієнтів посіла психологія. На другій позиції – менеджмент, третю сходинку посіла філологія, на четвертій позиції іще одна гуманітарна спеціальність – право. На п'яте місце потрапила спеціальність комп'ютерні науки. Такі дані публікує ресурс Освіта крапка ю а. Водночас зовсім мало подано заяв на спеціальності середня освіта за напрямками фізика, хімія та природничі науки. У майбутньому це призведе до того, що в Україні не вистачатиме шкільних вчителів із цих предметів. Наприкінці липня з настанням надзвичайно низьких відміток рівня води у річці Дніпро до національного заповідника Хортиця надійшло звернення від місцевого мешканця про знахідку великих кісток тварини на узбережжі. Співробітники заповідника виявили дві кістки мамонта, а саме плечову та велику гомілкову. При дослідженні території поряд з цими кістками було знайдено лопатку, ймовірно, тієї ж тварини. Ця знахідка – решток мамонта, одна з небагатьох відомих для Запорізького регіону. Знайдені матеріали були доставлені до Національного заповідника Хортиця для подальшого дослідження та консервації. Важливо вивчати та досліджувати історичні процеси та природні трансформації, що відбувалися у Запорізькому регіоні в минулому, зазначили фахівці. Херсонський кавун офіційно став візитівкою півдня України. Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій зареєстрував нове географічне зазначення. Це баштанні, вирощені на піщаних ґрунтах Таврійського регіону на території Скадовського, Херсонського, Каховського районів Херсонщини.
Цей статус надає виробникам додаткові переваги, підвищуючи їх конкурентоспроможність на внутрішньому та міжнародному ринках. Херсонський кавун має високий рівень цукру та щільний м'якуш. Він надзвичайно хрусткий і смачний. Заявку на реєстрацію географічного зазначення баштанних подала громадська спілка Асоціація виробників херсонського кавуна, представники якої зараз захищають рідну землю від російських окупантів на фронті. Географічне зазначення – це найменування місця, що ідентифікує товар, який походить з певної географічної території, має особливу якість, репутацію та інші характеристики, зумовлені головним чином цим місцем походження. Так, наприклад, широко відомі такі географічні зазначення, як Мелітопольська черешня, Петриківський розпис, Закарпатське вино та інші. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!